Розтрощені машини, травмовані люди, поліція, рятувальники та лікарі швидкої всю ніч не змикали очей. У Києві в ніч на п'ятницю тільки й надходили повідомлення про аварії. Ось одна з них. На Броварському проспекті дві машини врізалися лоб у лоб. Водія Daewoo поліція не змогла витягнути з машини, тож викликали працівників ДСНС. І ось бачите ви жахливі кадри цієї ДТП, Daewoo понівечило до невпізнаваності. Важко й уявити, якою машина була до моменту аварії, бо зараз вона схожа на брухт. Переднє сидіння зовсім сплющило, затисло й водія автомобіля. Надзвичайники на силу змогли визволити чоловіка. У критичному стані водія автівки та його пасажира госпіталізували до реанімаційного відділення. А от водієві «Фольксвагену», як на мене, пощастило більше. На відео видно, його машина значно з меншими пошкодженнями, розбитий лише капот. Але зверніть увагу, сталося лобове зіткнення. Як? Чому? Хто з водіїв виїхав на зустрічну смугу? У поліції поки з'ясовують усі деталі, проте вже мають певні підозри про винуватця ДТП.
Водій був трішки, в стані алкогольного сп'яніння. За ознаками є почервоніння обличчя і запах алкоголя.
До того ж, сам водій «Фольксвагену» свою провину не заперечує. Каже, розвертався через подвійну суцільну смугу і спричинив аварію. Лише подумати, скільки аварій не сталося б, аби не алкоголь у крові водія. Знаю, чимало кермувальників із досвідом думають, пляшка або ж дві пива і нічого страшного не буде. І часто густо користуються з того, що в стані алкогольного сп'яніння, так би мовити, проскакують непоміченими повз патрульних. Та от у Рівному чоловіку не пощастило. Близько 10-ї вечора він їхав на своєму мікроавтобусі «Фольксваген» і аж раптом його зупинили патрульні. Чоловік був добряче п'яний. Впродовж 5 годин інспектори намагалися оформити штраф водієві, однак на нього нічого не діяло. Аж поки патрульним врешті-решт не урвався терпець, і тоді копи вдягли на нього наручники.
Я сказав, не крутіться.
Коли водія доправили у відділок, з'ясувалося, вже вдруге за місяць його затримують за водіння у нетверезому стані. Та не тільки алкоголь призводить до ДТП, допомагає, звісно, в лапках і погода. Закарпаття, містечко виноградів. Вічливий сміттєвоз звалився в придорожній кювет. Чому вічливий? Тому що він вирішив пропустити велосипедиста, який їхав йому назустріч. Шофер сміттєвозу не розраховував, що вулиця занадто вузька, і просто не щувся, як заднє колесо його машини з'їхало в канаву. За ним по мокрій обочині потягнулася уся вантажівка і зрештою впала на бік.
Завалився сміттєвіз так легко неспроста. Річ у тім, що машина була під зав'язку, завантажена побутовими відходами. Аби поставити сміттєвіз на колеса, знадобилася допомога аж двох кранів та потужного трактору. Це мені нагадує басню про лебедя, рака та щуку. Втім, сюжет цієї реальної історії, на відміну від вигаданої, закінчується хеппі-ендом. Сміттєвіз з канави витягнути вдалося. Однак варто визнати, як показує практика, знання, а головне дотримання правил дорожнього руху не гарантує вам того, що ви ніколи не втрапите в ДТП. Приміром, аварії за участі патрульних. Особисто я вважаю, хто-хто, а оці хлопці та дівчата повинні знати дорожні правила. Але чомусь ситуації, коли патрульні потрапляють у ДТП, вже нікого не здивуєш. От і у Вінниці, як бачите, лише купку зівак зацікавила аварія, в яку потрапили патрульна «Тойота». Відео, ймовірно, одного із свідків і потрапило в мережу інтернет. На ньому видно розбитий капот патрульної машини, а от і «Форд», з яким не поділила дорогу «Тойота» поліцейських. Свідки розповідають, ситуація неоднозначна. Знайти винуватця ДТП вже іншим правоохоронцям буде непросто. Та що б не сказали згодом у поліції, як на мене, заголовкам в інтернеті «Копи в ДТП» врешті-решт треба покласти край.